Ось тут дешевше, двісті вісімдесят п'ять, а
Ось такі з
Я сам щось
я йому...
лодкою.
подивлюся.
На.
О,
Та мені давай.
Всередині. <laughs>
оце. Все, ми зараз давай.
Так, такі машинки в середньому, бачите, модельні. Є дуже великий вибір. двісті сімдесят дев'ять гривень. Надзвичайно великий вибір машинок. Взагалі, іграшок дуже багато. Хто ще тут не був, рекомендую. Де це є. Різні такі на акумуляторах. Затискачі ось такі дрельки по триста.
Може там щось подивимось?
Мама, я для вас сам не
Грязно.
Бензопила. Електролобзик.
Бо це не така.
Мама, мама, це така.
Це має бути інша.
Ні.
Ці, ці по триста, так?
Так, давай так, подивимося.
Так, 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 так. Таке що у нас П П О? чотириста двадцять дев'ять.
Ході. Йдемо ще там подивимося щось.
Вашок вже позакривали в клітки.
Ось така.
О, все, бандити в клітках, бач?
Угу.
Та вже до тебе не прийдуть нічого.
Ой, близький бій.
Це. Ну так, він теж він розшукується ще.
Слухай, тато, ходи сюди, тут є.
По п'ятсот гривень такі барабашки.
Оце такі.
Губку Боб закрили в тюрму, дивись.
Ви що такі є?
Ой, це взагалі стрьомно.
Давай наб'ємо його.
Та ні, то вже він все, він вже і так в клітці, вже наказаний. Все. Їх вже засушили їх як таранючку.
Знаєш що, це класна штука.
Угу.
Тато, ходи. Подивись, мам. Подивись. Мам.
Дуже гарний корабель такий. Падає тінь. Класнючий такий модельний корабль. Ну, він, напевно, що не продається три Д.
Ходи, тато, ходи. Ходи, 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 ходи.
Гарнезний. На коляски.
На коляски нас.
Ну так, для маленької дитинки.
Це треба ніякої нам дитини.
<laughs> Каже, не треба ніякої дитинки. Як не треба?
Ходи сюди.
Йду.
Та є, я.
<laughs> Так, ось така. Можливо, комусь сподобається, бачу, є кріселко в машину. тринадцять п'ятсот.
Тату, ходи, ходи, тату, ходи, йо.
Давай на коляски подивимося.
Тату, тату, коляски.
Зараз, зараз автомобільні, автомобільні крісла глянемо, що десь такі по такі п'ять шістсот, шість тисяч така, шість вісімсот, шість чотириста ось таке у нас схоже.
Тату, ходи, тату, ходи. Ходи, тату, ходи, тату, ходи, тату, ходи, тату, тату, ходи.
п'ять шістсот ось таке.
Подивися.
Ідем, ідем.
На мотоцикл.
Оце крутий.
Тут не можна.
Це квадроцикл.
Не можна.
Ну, от він скільки коштує? дванадцять тисяч. Нормально. Ти такий би хотів?
Ну да.
Хочеш такий? Якщо хочеш, ми тобі.
А я менший.
Та ну, то це такий малесенький, куди такий? Тобі треба такого нормального, великого?
Ні, мені треба нічого, бо я...
Та ну, ти що?
Та як?
Та це
Та сам як я сам?
нормально, якраз якби високо ти сидів на ньому, капець. Такий маленький три чотириста.
Ходи там.
Мотоцикл такий сім дев'ятсот.
Тату, ходи сюди, поки тут тобі.
Ось такий. Йдемо, йдемо. Такий сім дев'ятсот п'ятдесят, теж непоганий на трьох колесах. І є ось такі. дванадцять сто тридцять п'ять. Такий п'ять п'ятсот. Такі меншенькі. п'ять п'ятсот. три двісті. Конструктори в середньому ціна тисячу гривень. Лего по тисячу різні. Великий вибір, дивіться. Надзвичайно великий, в середньому тисячу гривень. Ціна дев'ятсот п'ятдесят. Ну, гарні такі, досить, доволі гарні. По шістсот, бачите, такі. Менші. Ну, магазин переповнений іграшками. Я думаю, що кожен для себе щось знайде. До речі, ми взяли були малому таку гру. Дуже цікаво. Ось ці качки на стіні літають, їх треба стріляти.
Нормально.
Угу. Є якісь такі більші. А, це на два пістолета просто.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту,
три двісті двадцять п'ять.
Йому не треба.
ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Що це таке? Дуже щось прикольне. А, це типу один одного. Типу це з одним одним типу стріляєш.
Ти знаєш, що він хотів футбол?
Така на акції скільки коштує тисячу гривень, так? Така, угу, вишка. Така, як ти граєш гру. Танок, вертоліт, лодка і воєнний.
І такі,
Ну, середня тисяча двісті гривень такі.
і такі, і такі, і такі.
Угу. О!
Ого.
Ого! Це меч цього інопланетянина.
Та?
Ну. Зоряні війни. Чуа, чуа. Та-та. двісті шістдесят гривень такі коштує.
Ти там міняєш кольори собі.
Да.
Тут на кнопку.
О!
Ліпше меч собі візьми, чим ту машинку. Машинок маєш вагон.
Не зайшло.
Пішли, пішла вже зброя.
Це да.
Ну, що він? Він подивись.
А, це вони на пістонах, ці пістолети. А яка їх ціна?
Написано на такі.
Ти які пс.
Тату, подивися.
тисяча двісті гривень. Що? тисяча двісті гривень такі. Клас. А ці?
Мама, це просто
Так, тисяча двісті гривень такий. Прикольний. Можна брати собачок навчати. Навчати собак можна. Щоб не боялись вистрілу. Класна штука. Рушник не такий.
Тато, можеш купити? Може буде табуч.
Що?
Просто так добре.
Все треба потрогати, помацати. Такі комбайни по дві тисячі дев'ятсот такий, чотири тисячі кран. Угу. Ось так, так що рекомендую вам завітати в магазин Велес. Третій поверх, магазин з іграшками. Зараз покажу вам безпосередньо магазин сам називається. Ми обрали цього разу корабель авіаносець. Все вам покажу. Це називається Чудо Острів, третій поверх. Івано-Франківськ, магазин Велес. Так. А ну покажи, що ти ку-, покажи глядачам, що ти купив собі. Покажи. Підніми тако, щоб, щоб всі бачили.
Закрий, тато.
Ось такий корабель гарний, так?
Тато, закриєш?
Відкриваємо, дуже гарний.
Закрий.
Так що не забудьте підписатись на канал «Шо по чому». У нас завжди цікаво.